Газ у прифронтовій Красногорівці з'явиться цьогоріч восени. Про це нашому телеканалу розповів голова Красногорівської військово-цивільної адміністрації Юрій Малашко. За його словами, прокладено газогін, лишилося відремонтувати газорозподільну станцію. Наразі чекають на гарантії безпеки з боку окупантів. Нагадаю, без газу та опалення люди живуть понад 3 роки, відколи в червні 2015-го снарядами пошкодило газогін. Зігріваються та готують їжу тут на дровах чи електроприладах. Від початку року, за словами місцевих, тариф на електроенергію виріс утричі. Подробиці в сюжеті Анастасії Славкової.
Замість 90 копійок – 3 гривні 42 копійки за кіловат електроенергії. Такі платіжки мешканці трьох красногорівських гуртожитків почали отримувати з січня.
У меня пенсия 1500. Январский у меня 3,42 вышло, 2200. Где остальные меня брать? Где взять?
Да, и у меня та самая история.
А жить как?
Люди в шоке, не во всех буржуйки, многие отапливаются каминами. У людей больше тысячи киловатт накручено электроэнергии, то ли 900 гривен. И вот еще возмущение нет предела.
Близько тисячі кіловат щомісяця набігає у Валерія. Свою квартиру той обігріває електрокаміном. За новим тарифом за електроенергію має сплачувати майже 3,5 тисячі гривень. Ну ви ж економите, так?
Очень даже. Нагрели, побрились, покупались. 8-10. Но а жить-то надо. Я плачу, например, 100 киловатт. Я 900 гривен отдал, у нас же ж воды нет, газа нет. Я 100 киловатт отдал, я 900 гривен, мне пенсии хватает. А 3,5 тысячи мне не хватит.
Вот это мы так подкидываем печечки свои.
Аби зекономити на електроенергії, Ірина Шумицька гріється буржуйкою. Дрова купує за 700 гривень за куб або збирає з чоловіком на вулиці.
Де падає, як вітер, де що в нас люди, як мурахи, збираються, де що, хто, де яку хто деревину хоче випилять. Знакомі є такі знайомі, що дзвонять, вам не надо, надо. Бігом чоловік за пилочку вручну і вперед. Камінами нереально, у нас проводка, во-первых, не видержує обогрівателями, і мені <laughs> нема що платити. Моя пенсія 1700.
За спожиту в лютому електроенергію в березні мешканці гуртожитків сплачуватимуть за старим тарифом 90 копійок, розповів директор обслуговуючого комунального підприємства Володимир Шевченко. Попередній тариф у 3 гривні 42 копійки пояснює заборгованістю абонентів, через що розірвали договір з РЕМ та заключили з іншим постачальником енергії «Остання надія». Останні встановили такий тариф.
Согласно вот этих трех счетчиков, которые стоят, население потребило 757 тысяч киловатт.
А согласно тех счетчиков, которые стоят у них в коридорах, мы ежемесячно снимаем показания счетчиков. 258 тысяч. То есть 448 тысяч гривен они загнали минуса перед ДТЭКом. Я знаю, что люди воруют. Щит, голые провода, шины, и они просто накидывались. 8 февраля я поехал, это Мариуполь, Донецкие энергетичные послуги, вымолил, чтобы нам дали револьверную проплату. Мы заплатили сразу 31 500, это было 31 января. 52 тысячи мы заплатили 8 числа, и 6,5 я заплатил в понедельник 11. И с 12 числа договор считался подписанным, но он как февральский.
На думку голови військово-цивільної адміністрації Юрія Малашка, електроенергії люди споживатимуть менше. Щойно в місті буде централізоване газопостачання. Зараз чекають на гарантії безпеки з боку окупантів, аби відремонтувати газорозподільну станцію.
На сьогодні обласним бюджетом є гроші на те, щоб її відновити. Реконструкція, відновлення і запуск. Як тільки це вони зроблять, ми готові отримати тут газ. Сроків немає, але із того, що я розумію, я маю надію і високий відсоток, що ми отримаємо газ ще до початку опалювального сезону цього року.
Анастасія Славкова, Андрій Різніков. Новини на UA Донбас.